В Україні 8 ранку. Для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Близько години тому окупанти скинули вибухівку з дрона у Дніпровському районі Херсона. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко, унаслідок російської атаки постраждав літній чоловік. З мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями його доправили до лікарні. 8 ворожих безпілотників знищили наші захисники у небі над Дніпропетровщиною цієї ночі. Утім, дрони таки завдали шкоди. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, росіяни атакували Самарівський район, пошкоджена інфраструктура. На місці удару виникла пожежа, її вже загасили. Понівечені 6 багатоквартирних будинків і магазин. По Нікопольщині вдарили не лише дронами, а й важкою артилерією. Поцілили по Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Пошкоджені адмінбудівлі, промислове підприємство, приватна оселя та автобус. У Межівській громаді унаслідок російської атаки побиті 2 приватні будинки і господарська споруда. Ніхто не постраждав. На фронті понад 150 атак протягом доби. Третина з них на Покровському напрямку. Докладно про ситуацію на передовій дізнаємось від речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він наживо зі студією. Доброго ранку, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що можете нам повідомити?
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! Триває 1140-ва доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 159 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось 4 атаки російських окупантів у бік Піщаного, неподалік Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку російські загарбники здійснили 21 атаку поблизу Надії, Ямполівки, Торського та у бік Новоплатонівки, Новомихайлівки, Греківки, Рідкодуба, Ольгівки, Зеленої Долини та Нового. На Сіверському напрямку учора Сили оборони України успішно відбили 3 атаки у районі Григорівки. На Краматорському напрямку відбулось 3 бойових зіткнення у районах Курдюмівки та Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив 23 атаки неподалік Дачного, Щербанівки, Озарянівки та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 52 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Калинове, Лисівка, Олександропіль, Тарасівка, Єлизаветівка, Удачне, Успенівка, Преображенка, Андріївка, Котлине, а також у напрямку Котлярівки, Малинівки і Сергіївки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 12 атак у бік Богатиря та поблизу Костянтинополя, Розливу і Скудного. На Гуляйпільському напрямку минулої доби противник здійснив 2 безрезультатні спроби просунутися уперед у бік населеного пункту Шевченко. На Оріхівському напрямку українські воїни успішно відбили 8 ворожих атак у районах населених пунктів Малі Щербаки, Степове та Щербаки.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 21 російську атаку. Російські терористи завдали 5 авіаційних ударів із застосуванням 9 керованих авіаційних бомб, а також здійснили 278 артилерійських обстрілів, зокрема один обстріл із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також 74 авіаційних удари, скинувши 120 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 5800 обстрілів, 134 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2782 дрони «Камікадзе». Анастасія.
Пане Андрію, що відомо про втрати окупантів за добу, що минула?
Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 17 районів зосередження особового складу, а також військової техніки російських окупантів, один пункт управління та радіолокаційну станцію зенітно-ракетного комплексу «Бук» російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1290 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 43 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 107 одиниць автомобільної техніки та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Неодмінно переможемо. Героям слава. Дякую вам за докладну інформацію, пане Андрію. Андрій Ковальов, речник Генерального штабу ЗСУ, був з нами на зв'язку. Ще одну дитину вдалося повернути з тимчасово окупованої росіянами території. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, дівчинка була у бабусі, коли почалася повномасштабна війна. Місто одразу опинилося в окупації, батько дитини перебував на підконтрольній території, але самотужки евакуювати доньку не зміг. Вивезти дівчинку допомогла українська мережа «За права дитини». І сьогодні вона вже вдома з батьком. Місця, де переселенці зможуть почуватися у безпеці, створюють на Херсонщині. Нещодавно в області відкрили нові дитячі кімнати у модульному містечку, де мешкають родини з прифронтових територій. Єлизавета Кротик розкаже про це докладніше.
Безопасно. Мамин хвостик. Да?
П'ятеро дітей, за кілька хвилин зібрані валізи і дорога в невідоме. Наталя, переселенка з Білозерського району Херсонщини, вже 5 місяців живе у модульному містечку.
Я взагалі не думала переїжджати, але так як мені сусіду прилетіло через дорогу в огород, хату побило конкретно, ну там прильоту вже не знаю, скільки було, багато хат побило.
Наразі жінка не ризикує повертатися, надто небезпечно. А тут, у модульному містечку, діти знову усміхаються. Минулого тижня для них відкрили нові кімнати.
Меблі, книжки, розвивальні ігри та техніка – усе надали благодійники.
Для душі, як кожна дитина хоче погратися, ну це звичайно. Також дитячі такі кресла, мішки, тут уже добре їм зручно. Привезти телевізор. От у нас був телевізор, ну такий старенький, поганенький, а то тут сучасний телевізор. У нас є безкоштовний Wi-Fi, у нас, ну, що дітки можуть і мультики подивитися, ну і для навчання.
У кожному з чотирьох житлових модулів є така дитяча зона. Для 50 маленьких мешканців це не просто розвага, а місце, де можна відчути себе в безпеці.
Раніше не було чим погулятися, а зараз є чим побігати, тут поскакати на пуфіках, куча ігрушок, куча книжечок, то йому подобається тут. Да? Скажи, що тут шикарно.
У модульному містечку живе понад 200 людей. Усі вони з населених пунктів, де тривають обстріли.
У нас згідно порядку заключаються договори на проживання десь терміном на 3 місяці. І потім, якщо людина не може виїхати або щось не знайшла собі краще, то вона продовжує цей договір на проживання.
До цього модульного містечка волонтери постійно привозять одяг та ліки. Тут можна звернутися по консультацію лікарів, а для малечі проводять заходи, щоби подарувати їм радісні миті дитинства. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Норвегія надасть додаткові кошти для чеської ініціативи з закупівлі боєприпасів для України – 332 мільйони євро. І ще майже 90 мільйонів підуть у Європейський фонд миру, також на боєприпаси. Прем'єр Норвегії Йонас Гар Стере зазначив, що це одна з ключових потреб української армії. Раніше Норвегія вже підтримувала придбання боєприпасів у норвезьких виробників, передавала снаряди зі своїх складів та ділилася технологіями для виробництва снарядів в Україні за ліцензією. За словами Стере, Європа має взяти на себе більше відповідальності у підтримці України. 25-відсоткові мита на низку американських товарів пропонує запровадити Європейська комісія. Такою буде відповідь на американські тарифи, накладені на імпорт сталі та алюмінію. Пропозиція Єврокомісії державам-членам ЄС містить перелік із десятків товарних категорій США. Держави Євросоюзу мають намір затвердити план до кінця тижня, щоб він почав діяти 15 квітня. Та стягувати більшість мит почнуть із середини травня. Нагадаю, що у березні набув чинності указ Трампа про запровадження 25-відсоткових тарифів на імпорт сталі та алюмінію. Він передував масштабнішим тарифам проти майже усіх країн світу, про які американський президент оголосив у квітні.
Immense costs for US consumers and businesses. We can take a couple of questions.
Попри природний тиск, Сполучені Штати не планують скасовувати чинні тарифи. Але Вашингтон готовий до діалогу з державами, які прагнуть вигідніших умов торгівлі. Під час виступу в Овальному кабінеті Трамп наголосив, що запроваджені мита можуть бути постійними, але не виключив індивідуальних переговорів з кожною державою.
Effective at midnight, we will impose a 25% tariff on all foreign-made what is that?
Водночас, за словами міністра фінансів Скотта Бессента, до Сполучених Штатів уже звернулися десятки країн для обговорення тарифів.
China, first row. China, 67%.
Перемовини можуть розпочатися у квітні і тривати до травня-червня. Пріоритет планують надати Японії як важливому військовому та економічному партнеру.
На сьогоднішній день до нас звернулося 50, 60, можливо, вже близько 70 країн для обговорення проблеми імпортних мит.
50, 60, maybe almost 70 countries now who have approached us. So it's going to be a busy April, May, maybe into June.
Очікую, що переговори з цього питання можуть розпочатися у квітні і затягнутися до травня-червня.
And Japan is a very important military ally. They're
Наступні новини о 8:30, а зараз передаю слово Олександру Васильченко. Він готує пряме включення.
Дякую, Анастасія. Про ситуацію на харківському відтинку фронту поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.